Ранку доповідь наших військових щодо ситуації на фронті. Після цього привітав нашого главкома з Днем Народження. Після цього дуже вдячний вселенському, вселенському патріарху Варфоломію за те, що прийняв нашу делегацію. Помолився за наших воїнів живих і тих, хто в, нашому, в нашій пам'яті назавжди. А також піднімали питання важливі щодо повернення наших полонені і депортованих дітей. Будемо всіх об'єднувати, щоб дійсно повернути українців в Україну. Це дуже важливо. Далі б... були важливі, важливі дзвінки з нашими колегами, які сьогодні, скажімо так, лобіюють позицію України в НАТО і. Був і Марк Крют, а також прем'єр-міністр Португалії. Ну і забрали наших хлопців за те, що попрацювали. Я дуже радий, що сьогодні всі справжні чоловіки в своїй справжній, на своїй справжній землі. І це дуже важливо. <кхем> Дякую за це турецькій стороні, президенту Ердогану, за те, що за те, що все вийшло. Скажу так, хочу подякувати Андрію безпосередньо Єрмаку, Кирилу Буданову безпосередньо. Хочу подякувати Ігорю Кліменка. Клім Тут немає Рустема Умерова, який також займався хлопцями е і займається обмінами. Він залишився ще в Туреччині закінчувати справи. Ну, всій команді дуже дякую. Ну і дякую, що в цей день можна було привітати е всіх героїв. Дуже хотілося назвати їх імена. Бо мені здається, що іноді ми забуваємо завдяки кому живемо на нашій вільній землі. Хочу також подякувати нашому командувачу Національної гвардії України Лебідю. Він буде залишатися в Міністерстві внутрішніх справ. Ми не втрачаємо наших генералів, а на його місці буде новий командувач, герой України. Ну, і... Бойова людина сьогодні для нас це є пріоритет, тому що завдання відновити територіальну цілісність України. Ну і будемо мир. Я ще раз хочу щиро подякувати пану президенту, його команді, силам оборони і кожному солдату, який боронив нашу неньку, продовжає боротися з окупантами на фронті. В той час, коли ми перебували в полоні, це дуже великий вклад у нашу. Незалежність у боротьбу за нашу державу, за наш суверенітет та територіальну цілісність. Я глибоко впевнений в тому, що армія це командна робота, і сьогоднішнього дня ми разом з разом з вами ми продовжуємо боротьбу. Ми обов'язково своє слово скажемо ще в бою. І найголовніше на сьогоднішній день це те, що українська армія перехопила стратегічну ініціативу на лінії фронту. І з кожним днем ми просуваємося вперед, знищуємо ворога, звільнюємо тимчасово окуповані території, і я впевнений, що ми зробимо все можливе і неможливе для того, щоб прискорити цей процес і щоб війна дійшла до свого логічного завершення. Слава нації! Буде повернутися на фронт. Звісно, для цього ми повернулися в Україну. Це наша найголовніша мета. Переповнюють емоції, але повинен, повинен сказати. Завжди думав, як образно без подробиць описати перебування нас в Туреччині. І спадає на думку лише слова відомої української поетеси, мати української поезії Лесі Українки. Це те, як нам було в Туреччині. Це цитата і останнє речення, я чуть-чуть видозміну, щоб воно було під нас. Ми паралітики з блискучими очима, душею сильні, волею слабкі. За спинами у нас ростуть орлині крила, але кайданками ми були прикуті до турецької землі. Я хочу подякувати пану президенту. Я хочу подякувати всій команді. Я хочу подякувати всім за те, що знайшли цей ключик. Дали нам його і змогли відкрити ці кайданки. Ми повернулися і далі ми будемо робити свою роботу. Ми військові, ми давали присягу. Отака відповідь на ваше запитання. Дякую вам. Я вважаю, що є речі, в яких деталі заважають майбутнім результатам, а вони нам дуже потрібні. Потрібно, щоб, щоб всіх повернути. Головне це результат. Мені здається, про кількість можна говорити тоді, коли ви всіх повертаєте, як і про мир. Можна говорити тоді, коли ви перемогли. Тому, якщо можна, без цих цифр цифри вони не маленькі, ви це прекрасно пам'ятаєте і знаєте. І дуже важливо не, не, втрат, не втрачати сили, надію і мотивацію для всіх. Перш за все, для тих, хто в полоні. Витримати, залишатись міцними. Наскільки це можливо? Наскільки це можливо, і мотивація для команди. Максимально працювати, щоб повернути всіх.